Всім вітання, ми з України. Дівчатка, сьогодні хочу дещо вам показати, тому що ми сьогодні знову ходили дещо купити, тому, так як ви знаєте, що у Матвійка було вчора день народження, а в суботу до нього прийдуть друзі. І ми так на стіл не дуже будемо, бо діти особливо нічого не їдять. Але все ж таки щось приготуємо, якісь фрукти, тортики, кексики. Тому пішли купити і заодно зайшли, дівчатка забрали допомогу, яку нам постійно дають, і відразу вам, дівчатка, її і покажу. Так, давайте почнемо з того, що ви знаєте, що от у нас зима така безсонячна, і тому в організмі дуже не вистачає вітаміну Д. Вітамін Д – це сонце. Зараз у нас вже <laughs> останні 2 дні сонечко, дітки постійно на вулиці, постійно приймають природній вітамін, але все ж таки ми розпочали пити з дітками вітамін Д. Для Матвія, Тимофія і Соломії, це вік від 2 до 9, ми купили у капельках. А для Гліба, він у нас вже дорослий хлопець, 15 років буде, купили ось такі вітамінки. Ну, потрібно поповнювати запас вітамінів, бо сонечка нема. Так, що купили? Дивіться, дівчата. В АТБ я зайшла, купила ось такі апельсини першого гатунку. Це діткам на стіл. Купили ось такі мандарини. Теж першого гатунку, ось такі. Не знаю, чи солодкі, які будуть куштувати. Так, купили, дівчатка, їм банани. Це все ми наріжемо на солодкий стіл. Для такі, знаєте, перекуси. У мене є шпажки, ми на шпажечки гарно прикрасимо. І дівчатка взяли ківі. Ну, ціни які? Все приблизно 60-70 гривень. Це 69. Ось такі ціни за кілограм. Матвійку. Так, що далі купили? Дівчата купили дві палички ковбаси. Одна ковбаса ось така Злата. Беремо ось в магазині такому «М'ясний майстер», завжди беру там. <coughs> Це ковбаска, вона куряча, піде діткам на стіл. Але я ще буду їм пекти піцу, тому я взяла ось таку ще ковбасу, адамівські ковбаси, салямі. Ось така буде ковбаска. І папа для себе взяв, ну як для себе, для нас взяв ось такі ще сердельки. Для себе. Я маю на увазі, що не на стіл, не на стіл. Так, також там взяли два види сиру. Оцей сир такий цікавий, піде діткам на стіл, а це на піцу. Також дуже полюбляю в цьому магазині масло. Масло на вагу. Вже я вам говорила, ось ми взяли масло на вагу 1 кілограм 200, 200, до 300 гривень. Дівчата, не пам'ятаю ціни взагалі. Знаю, що ось взяли ще дві баночки молоко згущене, тому що з того ми вже робили вафлі, а це ми будемо робити. Ой, недовго хлопці мої збагащалися вітаміном Д, вже поприходили. Будемо робити на день народження теж вафельки, тому взяли згущенку по 63 гривні. Далі, соломійки, як завжди, взяли чуду чадо, дівчатко, 4 штуки по 20 гривень з копійками. Так, взяли, дівчатка, гомілочки. Кожній дитині по гомілки я взяла. Зараз ми відділимо 10 гомілок, відділимо, а всі останні запечемо сьогодні, тому що я взяла більше. Я взяла 2,5 кілограма, там буде і діткам, і нам. Також, дівчата, беру ось такі каркаси від курки, я на них варю бульйони. Не знаю, сьогодні будемо ще, дівчатка, зараз будемо забивати півня і качок. Ну, у нас і своє є м'ясо, але теж беру таке, купую. Так, далі, дівчатка, взяли молоко. Молоко ми, поки в нас є Зоря, але Зоря наша ще, ого-го, коли буде через 1,5 роки лише буде коровою. Тому молоко зараз купуємо. І козочки в нас теж молока поки не дають. Тому ми купуємо по 35 гривень 1,5 літри. Так, далі що я взяла? Взяла, дівчатка, ось рукав для запікання. Забула показати, взяла кокосову стружку. Кекси посиплю, напевно, не знаю. Також вчора ж ми вже вафлі робили і не знайшли нашого мірного стаканчика. І не одного стаканчика, у нас їх було багато, де ми діли, я не знаю. Тому в АТБ я побачила і купила. 36 гривень. Далі я вирішила, що діткам було б дуже цікаво, якщо взяти ось такі паперові цікаві тарілочки на стіл. Тимофій, ти закриваєш екран. Оця тарілочка в Аврорі ми купували, а це ми побачили в АТБ. Ну нічого, тут трошки Хеллоуін, але все ж таки це день народження хлопчика. Піде. Так, що ще дівчатка взяла, зараз покажу вам. Ось такі в АТБ взяла серветки віскозні для господарських потреб. 36 гривень. Для хлопчиків на день народження взяли ось такі ковпаки. 10 штук. Діток буде з нашими дітками 8. Але папа сказав, беремо, щоб вистачило всім. Вирішили взяти ось такі ще свічки. Подумали, що, можливо, на кекси поставимо і на кекси поставимо свічку. Знаєте, у нас така традиція, що на свічки задувають всі гості, не лише іменинник, тому на них вистачить. Ну і, звичайно, ось таку свічку 9 років.
Кекси буду пекти, але ж я та ще господиня, у моєї мами були чудові алюмінієві форми для кексів. Ну, вони мені були на той час не потрібні і їх вже нема. Тому ми взяли ось такі желізні звичайні кексики. Ой, на кексики. Їх тут 12 штук. І я взяла ще бумажні, буду вставляти, будемо пекти кексики. Щось Соломійка хоче. Взяла гумку. Три штуки. Тіма, не ходи перед камерою. Сядь і посидь. Три штуки, тому що у Тимофія завжди немає. Немає гумок. А вчителька на маму ругається. Так, і дівчата, <clears throat> вчора була в Аврорі моя кума, і я її попросила купити ось таку гарні такі тарелочки, мисочки з глини. Дівчата, це 70 з копійками, це варениця. Тіма, поклади, ти шумиш. Зараз я закінчу знімати і будеш все дивитись. І ось така це млинниця за 149, здається. Дуже файні, гарні. Хочу зібрати собі трішки от таких гарненьких, знаєте, іноді, щоб порадити, гарно поставити на стіл і порадувати особисто свій зір. Так, дівчатка. Ну, продовжимо зразу, давайте ще. Ви знаєте, що ми як багатодітна родина, а також як родина, яка має на вихованні дитинку з особливими потребностями, з інвалідністю, нам у школі, наша школа, спонсори від церкви, які проживають за кордоном, дають допомогу. Давали допомогу завжди, не тільки під час війни, але в даний час під час війни вона більша. Не може Тимофій спокійно сидіти, тому він все кудись спішить. І ми сьогодні забирали таку допомогу, я вам хочу показати, яку. Ну, Тимофійку, на, не порви. Дивіться, що, значить, що туди входить. Завжди склад різний. На сьогоднішній день це хліб. Це немало важливо, хліб. Обов'язково завжди є чай. Ось такий цього разу цікавий чай. Я так розумію, що перераховують кошти, а вже тут закуповуються продукти, тому що продукти з наших супермаркетів. Так, далі. Згущене молоко завжди є, завжди є згущене молоко. Олія є завжди. Це такі, знаєте, це важливі такі продукти. Я думаю, що це велика вдячність, тому що вони дійсно потрібні. Борошно, це теж воно завжди є. Печиво для діток. Печиво буває різні. Навіть бувають іноді і різні фрукти, і виноград, і з-за кордону навіть, сік завжди. Дівчата, я вже заставила стіл, що нема де класти. Так, завжди в склад тут іде гречка, горох.
Так. Іде пшенична крупа завжди є. Рис, макарони і цукор. Це покладемо сюди, дівчата, бо вже немає місця. Також є дві шоколадки. Ну, шоколадки папа десь вже сховав, бо Соломійка лише вона не їсть шоколад. Вона любить такі лідінці на російській мові. А шоколад роздере, та й нема шоколада. Так, дівчатка, давайте хвилинку перервемося. Я оце все зараз приберу і покажу, що ще у мене є. Ну що, дівчата, трішечки я все тут порозгрібала, а тепер, дівчатка, покажу. Ще купила ось таку фарбу, не пам'ятаю, яким кольором до цього часу фарбувалася. І єдине похоже, ось такого папа підбирав, це ось до цієї фірми Рябина, Рябина. А як по-українськи рябина? Так негарно, рябина. Дівчатка, ну неважливо як. Ось такої фірми, дівчата, підійшло. Але, чесно кажучи, що деякі фарби і кольори тут набагато кращі, ніж ви купите дорогу. Але такий колір змивається. Нічого, сьогодні пофарбуємося, бо вже чекала, чекала, нема вже далі куди чекати. Далі папа нам привіз ось таку цікаву поличку із Ікеї. Дівчата, правда, виготовлена Made in China. Ну, неважливо. Ця поличка, я подивилась в інтернеті, для того її дітям в спальню вішають. І, типу, знаєте, дитина ніколи не забуде, яку книжку вона читала до цього. Тобто дитина сюди кладе книжечку, якусь іграшку, але ми пішли ще далі і вирішили її причепити в коридор. І сюди поставимо розчоску і всі причандали, які потрібні в коридорі. На, подивися. Так, далі папа привіз отаку штуку. Це стимул для мами, щоб мама наконець худала. Що це таке, дівчата? Ну, це я шуткую, звичайно. Це така сигналізація, яка ставиться одна частина на одну дверку, друга частина на другу дверку. І коли ви відкриваєте двері, то всі чують, що ви вже хлопаєте холодильником, тому що воно пищить на всю хату. Ну, тато вже одну причепив, щоб слухати, хто ходить по хаті. Соломія. Одну, але то таке, знаєте, це гарно ставити в офіс чи в магазин десь, щоб люди, ну, чути було, що зайшов хтось до магазину. Але тако погратися і посміятися з мами можна. Так, а ще Саме найцікавіше. Дивіться, що тато мені привіз. Га? Ну, не тільки мені, а нам. Дівчата, будемо робити нову мебіль. Бачите, яка? Будемо все зачищати. І буде в нас гарна нова перероблена мебіль. Так що так, це мені подарунок. Я таку хотіла трошки менше, але тато привіз мені таку. І, дівчатка, ми вже давненько купили, тому що ми все-таки плануємо і думаємо, що колись там наші мрії здійсняться, тому що ми купили вже і плитку, все купили. Но ніяк не можемо розпочати роботу, щоб поставити ту душову нашу кабіну. І навіть купили. Папа, що воно за все? Як його відкривати?
Спереді.
Що спереді? А, ну да, спереді. Купила такий Соль, подвинься чуть-чуть.
Соль. Не доставай.
Купили ось такий, дівчатка, гарний кран. Душовий кран. Дуже мені сподобався. Гарна фірма, не з дешевих, ну, не сама дорога, але гарної якості. Ну, так пообіцяв нам продавець і хазяїн цього магазину. Ось такий кран у білому кольорі. Зараз всі купують у чорному, а ми купили у білому. Ну, ми ж не такі, як всі. Ну, ось так. Папа хотів, щоб були барашки, але гарної якості не були. Не було, да? Тому ми, ну, вже взяли, який є. Ось такий чудовий кран. Ну і, звичайно, обов'язково ми брали кран, щоб до нього йшов гусачок. Ну, що ми живемо в селі, мені треба набирати воду. Хоча папа дуже не хотів, але наша сусідка тетя Лена говорила, що це дуже потрібна річ. Да, це не ложка, це лієчка. Ну і, звичайно, лієчку. Хотіла я, знаєте, який, як називається душ? Да?
Тропічний.
Тропічний душ, але, дівчата, у нас дуже вода погана. Перш ніж ставити такий тропічний душ за такі гроші, треба поставити фільтри. Поставити фільтри, от тоді можна його ставити за такі кошти. А поставити і щоб через місяць воно перестало працювати, бо вже забилося, немає сенсу. Тому купили звичайний. Звичайний купила, викинула, купила, викинула та й все. Ну, зараз вже не буде чим фарбуватися. Все, дівчатка. Сара, нікому не кажи за сісю, бо всі захочуть. Тихо. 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 Все. Буду з вами поки що казати вам до побачення і до нових зустрічей. А нам швидкої перемоги. Пока!